Вітаю, друзі! Час познайомитися ще з одним сервісом цікавим від Google, називається Google Arts and Culture. Завдяки цьому сервісу ми можемо, не виходячи з дому, побувати у різних куточках світу, відвідати музеї, а також пограти в цікаві ігри. І от одна з цікавих ігор, яку я пропоную вам, це називається Art Coloring Book, тобто розмальовка, але на тему високого мистецтва. І в ній ви можете взяти будь-який із творів мистецтва. Ну, наприклад, давайте візьмемо ось цей твір, і її ви можете розмалювати. Ось її оригінальне, а ви можете розмалювати в будь-який ваш колір. Ну, наприклад, раз, два. Можливо, пшениця має бути фіолетовою, а небо жовтим. Можливо, скошена пшениця має бути коричневою. І ось у такий спосіб ви можете абсолютно спокійно розмалювати в палітрі, яку ви вважаєте за потрібне, і, можливо, знайти своє бачення відомого шедевру. Також ви можете потім, ну, або ви можете очистити все це і знову почати, або ви можете, якщо ви задоволені, ви можете натиснути скачати, або ж поділитися будь-де, ну, наприклад, у вашому Google класі, або надіслати своїм друзям. Ще раз вийду з цієї гри. Це називається Art Coloring Book. Я думаю, що вашим учням або вашим друзям буде цікаво позмагатися, хто ж в межах однієї картини зможе краще щось розмалювати. Насолоджуйтесь мистецтвом.